Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах таке питання: куди тебе підводить доля в даний період часу, зараз? Куди вона тебе веде, підштовхує і направляє? Таке виникло питання. Покажіть, руни, куди в даний період часу і для чого підводить доля людину, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, куди. І знову Хагалас. Дуже часто, останнім часом в розкладах випадає руна Хагалас. Ну що ж, тоді, безумовно, на питання, куди підводить доля, то це до очищення, до відмов від руйнувань чогось в своєму житті, в своєму просторі. Доля зараз тебе підводить до того, що ти повинен простроїти свої кордони, захистити свій простір і зруйнувати там все те, що тобі більше не потрібно. І тим самим очистити місце для того, щоб туди прийшло щось нове. І на руїнах цього хаосу ти збудував якусь свою нову реальність. Покажіть, руни, що потрібно зруйнувати людині, яка зараз дивиться цей розклад. Що? Щоб було на благо їй, на користь. Покажіть, що зруйнувати потрібно. Так, ну що ж, випадає руна захисту. Руна захисту і зв'язку з вищими силами. Це неоднозначна відповідь. Тут може бути, ти повинен зруйнувати захист. Захист себе, І захист свого простору. Скоріш за все, ти останнім часом захищаєшся від чогось, від впливу, від того, що прийде щось нове, можливо, або будь-що прийде. Ти просто захищаєшся, ти сліпо довіряєшся вищим силам, сам нічого, мабуть, не робиш, а просто віриш в те, що тебе ведуть вищі сили. І ось цю залежність, сліпу віру зараз доля підводить тебе, щоб ти зруйнував в своєму житті. Але навіщо? Покажіть руни. Для чого це треба зробити? Тому що це не приносить тобі задоволення. Це тримає тебе в стані незадоволення і розчарування. Ти розчарований своїм життям, своєю реальністю. Ти, можливо, відчуваєш підсвідомо, що, знаєш, як то кажуть, вищі сили, вони дивляться на нас зверху, але вони нічого замість нас не роблять. Вони можуть натякнути, підказати, захистити, але свій шлях ти повинен пройти сам. У скандинавів це називалося вірт, у слов'ян це називається доля. І в кожного є своє полотно реальності, куди ми вплітаємо свій власний візерунок своєї власної долі. І, мабуть, підсвідомо ти відчуваєш, що ти свій візерунок переклав відповідальність на інших, на вищі сили, на якісь дива, можливо, яких очікуєш сліпо, і сам нічого не робиш. А якщо ти нічого не робиш, то немає ніякого розвитку. І тому зараз доля тебе підводить до того, щоб ти Зруйнував в своєму житті оцю свою страусину позицію, можливо, або позицію малої дитини, безвідповідальну, коли ти захищаєшся від самого себе і від своїх власних вчинків, і від своєї власної відповідальності. Ти просто переклав відповідальність на світ, на всесвіт, на вищих, а сам сидиш в своїй, можливо, зоні комфорту і нічого не робиш в очікуванні, сподіваючись, що сила замість тебе сама це зробить, все зробить замість тебе. Добре, покажіть, руни, на що треба звернути увагу, перш за все, яким чином це зробити. На що звернути увагу? Так. Перш за все, ти повинен звернути увагу на свою свідомість. Її треба розширювати. Треба запускати процеси в своїй свідомості, в своєму житті. Треба рухатись, треба бути більш рухливим і сприймати світ в усіх фарбах і в усіх енергіях, які існують. У тебе зараз свідомість як наче спить. І треба зараз звернути увагу на це і запустити її, розхилитати як маятник, задати їй темп. Якщо не вистачає інформації, черпати інформацію. Якщо не вистачає часу, очистити свій простір так, щоб вистачило часу. Якщо не вистачає якихось контактів, напрацьовувати ті контакти, канали, наповнювати свою свідомість, розширювати її. І тим самим прийдуть тобі підказки, тоді й знання, як очистити свій простір, захистити його від самого ж себе, від своєї лінії, можливо, від своєї інертності. Так, треба рухатись, рухатись. І причому свідомість твоя повинна розширюватися. Знаєте, коли Одін мав коня восьминогого Слейпніра, він за допомогою цього коня міг переміщуватися між всіма дев'ятью світами.
І таким чином ти також повинен зараз розширювати свою свідомість, маючи змогу бути гнучким, швидким, швидко реагувати, більше знати, сприймати більше речей в житті своєму і в оточуючих тебе, вміти подивитись на ситуацію під різними кутами, не бути однобоким. І на це зверни зараз увагу. І що по ітогу ти повинен зробити зараз? Яким чином це зробити? Що допоможе? Так, допоможе тобі пам'ять, тому що без давньої пам'яті свого життя повністю, починаючи з дитинства, від пам'яті свого роду, від пам'яті своїх традицій залежить багато. Там багато інформації, цілі пласти інформації. І причому інформація там не поділяється на добру і погану. Там просто інформація, а вже ти, беручи її і познаючи її, якось прикладеш її до своєї реальності, не розділяючи. Тобі допоможе розуміння того, що тобі потрібно, дуже потрібно в цьому житті. Ти повинен знати, в чому твоя потреба нагальна, і тоді тобі легше буде рухатись до неї, якщо ти розумієш, в чому твоя нагальна потреба. І ось ця руна випала сама, я не можу її ігнорувати. Це руна часу, вміння керувати часом своїм і витрачати його на те, що тобі потрібно. Знаєте, як коли ти свою енергію направляєш усвідомлено саме на те, більшу частину своєї енергії, своєї уваги ти направляєш на те, в чому твоя нагальна потреба. Ти не розсіюєшся на багато речей непотрібних, мілких, а більшу частину своєї уваги, а значить і своєї енергії, ти будеш направляти дійсно на свої нагальні потреби, на те, від чого залежить твоя доля, куди тебе зараз направляють, в чому ти маєш нужду, чого тобі не вистачає в цьому житті. Але це не прихоті повинні бути такі, знаєте, неважливі, мілкі, а дійсно розуміння своїх потреб, нагальних, важливих потреб. І це тобі допоможе. Якщо ти це окреслиш для себе, ти будеш знати, як краще прикласти оту всю інформацію, яку ти почерпнеш. І зможеш рухатись саме туди, куди потрібно тобі. Добре, покажіть, руни, чи вдасться людині найближчим часом це зробити. Який ітог? Ітог. Так, ітог. Ну, мабуть, я б сказала, буде трошки застій тут найближчим часом. Застій в чому? Так. Угу. Тут буде перегляд. По-перше, ви переглянете, вам вдасться переглянути свої родові традиції, свої якісь установки і свої глобальні цілі. Тут буде трошки застій і пауза, в цьому ви будете, знаєте, як фільтрувати. Можливо, цей розклад, можливо, ця інформація дасть вам поштовх до того, що ви переглянете свої традиційні установки, по яким ви жили довгий час. І в цьому буде зараз застій, тому що спершу буде перегляд, а потім, можливо, буде якийсь і рух. А поки що буде зменшення, буде застій, буде перегляд поглядів, установок, родових програм. Можливо, найближчим часом прийдеться приділяти багато уваги своїй родині, сім'ї, і це буде вас відволікати. Так. Ви, можливо, вам прийдеться витратити якісь кошти, витратити свій власний ресурс, власні сили свої. І Найближчим часом у вас дійсно буде пауза, перегляд і, можливо, відсутність напрямку, відсутність бажань, саме оцих імпульсивних первинних бажань, тому що буде пауза. Буде пауза і буде багато енергії забирати і часу у вас будуть родинні справи. Вони будуть забирати ваш ресурс. І таким чином, поки що, найближчим часом, буде така, знаєте, таке затишшя перед наступом, як то кажуть. Да? Добре, і що по ітогу з цього вийде далі? Покажіть руни у людини, яка дивиться цей розклад. Так. Ну, а далі будуть маленькі перші результати, але вони будуть. Вони будуть трошечки туди в майбутньому. Це буде щось нове. Нові енергії, нові дії, можливо, якісь, нові розуміння. Тут нові результати гарантовані після оцього затишшя, після оцього перегляду, після того, як ви переглянете свої родові програми, і після того, як ви зробите якісь свої справи, пов'язані з вашою сім'єю. Ви просто, знаєте, як повинні будете витратити свій ресурс на те, щоб завершити якісь свої справи, переглянути їх. Можливо, потребує дійсно зараз очищення вашого простору від заскорузлих, застарілих своїх якихось глобальних, раніше проставлених цілей. І щоб почати щось нове і отримати оті нові перші результати, треба розгребти оці завали. І найближчим часом ви зможете цим зайнятися. Але не затягуйте в часі, тому що руни показали, що треба вміти керувати часом. І от зараз прорахуйте і взнайте, в чому ваша потреба, да, в чому треба, до чого треба готувати свою свідомість. Ви знаєте свої якісь бажання, цілі й потреби. І розгребіть оці завали, накопичення, які зараз є, позавершуйте якісь справи, перегляньте їх, і тоді ви отримаєте перші результати, крок за кроком, поступово.
Ну, ось такий вийшов сьогодні розклад. Можливо, він стосується і мене також, бо останнім часом якесь затища, і дійсно соціум і родинні справи забирають дуже багато часу і уваги, відволікають від того, до чого хотілося би, мабуть, прийти. І також потрібна якась чистка, якісь простроювання нових, можливо, якихось візерунків в реальності. Можливо, треба якось більше концентрації, більше інформації. Тому будемо сподіватися, що ми порішаємо свої потреби невеликі і перейдемо до більш глобальних своїх цілей. А в кожного вони свої. Так, бачите, зараз ми, ті, хто дивиться цей розклад, зараз ми не на своєму потоці, тут затища, тут як перекрито канали, тут як начебто в ілюзіях ми знаходимось і, можливо, трошки не розуміємо, куди нам рухатись або рухаємося не в тому напрямку. Це не є тим, до чого нас готує доля і вищі сили. І зараз потрібно зрозуміти, куди ж все-таки йти і вийти з отих ілюзій, не помиляючись, і стати на свій власний потрібний нам потік. Так, бо поки що ми нічого не робимо, ми просто в очікуванні, і ми знаходимося, ну, не на своєму потоці. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Бажаю всім доброго дня і створити свою власну реальність такою, як вона повинна бути, щоб нас задовольняти.